Вітаю вас, друзі, на каналі Jujeek. Ми тільки що облутали Фауста, і нам треба зустрітися.
Скіфе, вони розбігаються. Ми тіснемо їх на північ. Що з Фаустом?
Вмер Фауст. Що зі Старом?
Він впорався. Підірвав дугу, але сам загинув.
Найн.
Ми сьогодні багатьох втратили. А байдуже. Не варто журитися. Стар би не журився. Він вірив у те, що робив, і був готовий заради цього на все. До того ж, він тепер легенда. Мало хто в зоні пішов з таким шумом. У нас тут ще є справи. Треба поранених і вбитих забрати. А тебе на малахіті чекають.
Слухайте, шкода, конечно, е, стара.
Я згадав. Микола, вулиця Соборна, квартира.
Бачите, друзі, багацько хто загинув, на жаль, в цій бійні. І все заради чого, цікаво мені. Не відаю. А, як би то не було, е, зустрінемося на Малахіті, подивимося, що нам скаже Шрам. Але за Стара шкода. Йо-майо, дивіться, що я бачу. Це ми таке по дорозі на Малахіт побачили. А що це таке? Це вони робили? Опа. Вот, бо це ця фаустовська херь. Ах, ви вилупки. Просто брали, вбивали. Записка про собаку. Комусь цікаво? Що, що, де вона? Значить так, шпиця, ти не помилився. П'ятий день, як мене переслідують ці собаки. Як не гляну, наче нема ні, нікого, але краєм ока постійно трьох псів бачу. З горілкою пора зав'язувати, це вже точно. Це точно. От покидьки. Може кинути пекарду? Ніколи не допомагала, але хто зна. Ну, так. Ну, я зробила, що могла. Так приємно дивитися, як плоті пробігають. Юпсь. Що ж, давайте подивимось. Мені здається, ми знайшли ще один ліфт, який працює. Алілуя, друзі.
Ліфти працюють тільки в науковців. Фу, який колір. Що, де шрам? Ми тут не просто так. Де шрам? Опа. Нічого собі, у їх тут апаратура. Конечно ж, пивко.
То ти скажи, ми будемо тут окопуватися чи ні?
А що як у Фауста його нема? Що як...
Ти взагалі мене слухаєш?
Якщо чесно, не дуже. Скоро все зміниться. Хоч окопуйся, хоч ні. Розумієш? Ще зрозумієш.
Здоров.
Скіфе, нарешті. Ну, ти знайшов?
Знайшов? Ну, припустимо. Що це таке?
Це ключ до чогось дуже, дуже важливого, до того, що змінить усіх нас. Завдяки мені, завдяки нам.
Угу.
Йдемо, настав час див.
Яких ще бляха див?
Страшних, дивовижних, але головне, справжніх. <laughs> Інших у зоні не буває.
Він мене лякає трішки.
Добре. А що я маю робити?
Приклади ключ до того пульта і затримай дихання. Не тягни, прикладай ключ.
І що ніяких подробиць, нічого, так. Я маю просто йому вірити. Друзі, я хочу сказати, що в житті я би так не зробила. Це панель приладів візіографа. Ну, давайте, це... А, це не вона? Перепрошую. Бум.
Здрастуй, Скіфе. Я бачу, у тебе багато питань. Можеш їх поставити, а тоді вирішимо, що з тобою робити.
Ти хто такий?
Звідки ви мене знаєте?
Ми знаємо про все, що відбувається в зоні, але не на все здатні повпливати. Після спроби вчених з Ендічазу повторити карибський експеримент, частина аномальної енергії вирвалася на велику землю. Це зачепило багатьох, але тільки ти вирішив докопатися до істини.
Хто ви? Чи що ви?
Ми – С-свідомість. У минулому семеро вчених, сім окремих особистостей, а зараз єдиний розум. Після об'єднання наших свідомостей ми змогли напряму взаємодіяти з ноосферою. Я представник С-свідомості.
У зоні всі впевнені, що вас убив стрілець. Як тоді ви вижили?
Коли стрілець дістався до лабораторії ікс сім з наміром розстріляти наші капсули, ми були певні, що загинемо.
Так.
Виявилося, що після того, як ми померли на фізичному рівні, наше існування продовжилось у просторі ноосфери. Навіть якби стрілець змінив наміри, то спроба розбудити будь-кого з нас ні до чого не призвели б. Злиття свідомостей є незворотним.
Жахіття яке. А може це щось типу як жити розмазаним по цим стінам космосу, всесвіту, щось таке, ні?
Ви вижили. Значить, ноосфера – це продовження життя.
Ноосфера не просто інформаційне поле Землі. Завдяки зоні розумні істоти мають можливість жити вічно у вигляді тонкої матерії, чистого розуму, вільного від фізичних недоліків і обмежень. Але якщо хтось наважиться взяти під контроль аномальну енергію, це призведе до знищення тонкої матерії.
Що?
Чого ви хочете?
Після нерозумного втручання вчених Ендічазу структуру ноосфери було порушено, а індивідуальні образи тонкої матерії ізольовано одне від одного. Сяйво відновить право на безсмертя всіх розумних істот зони, а надалі і всього людства. Із цього моменту вільні свідомості зможуть контактувати одна з одною, без перешкод обмінюватися знаннями і досвідом. Настане нова епоха.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хтось щось зрозумів, чи це я одна така дурепа і геть не розумію, що відбувається. Вони, типу, слилися свідомість, окей. А, в ноосфері можна жити, але не можна чіпати аномалії. Що?
Пізніше.
Так от що насправді значить світла зона. Я відчував, я вірив. Шукайте і знайдете.
Я, я зрозумів, хто зрозумів.
Сяйво дасть змогу забрати все темне, що стримує нас, що заважає почути одне одного. Дасть вічне життя без болю, без жалю, без страждань.
Як? Як же нам наблизити цю епоху?
Вмерти, мабуть. Боже мій, що це було?
Шраме, варта на порозі. Вони пробують пробитися. Це питання часу.
Ну а як же? Блять, позбудьтеся їх швидко!
Ти ж пам'ятаєш, що ти мені не начальник.
Ми працюємо разом! Кінець!
Блін, Шрам, ти як завжди неадекват.
Скіфе, мені потрібно, щоб ти допоміг їм відволікти варту, поки я виводжу професора. Зустрінемося зовні. Я не можу вивести професора, поки ти тут стовбичиш. Треба відволікти варту.
Так, друзі, я пропоную почитати, може це трішки допоможе. Так, Фауста не стали, вартівці не приховують свого тріумфу. Да? Серйозно? Так, перемога далася нелегко, але їм вдалося помститися за своїх товаришів і провал на дузі, нагадавши всій зоні, що з ними ще треба рахуватися. Кому варті? Варта взагалі геть ніде не було. Ось тільки щас пок... Е, так, що, що? Угу. Ось тільки щось підказує мені, що спадок Фауста ще дасть про себе знати, до того ж не найприємнішим чином. Не знаю, це мені аж ніяк не допомогло, але при чому тут взагалі варта? І що вони там, це, що за свято життя у цієї варти, якщо їх взагалі ніде не було? Ніде. Живучі хлопчики які.
Скіфе, біля залізничного тунелю теж варта. Ти знаєш, що робити.
Та я завжди знаю, що робити.
Ну. Дуже дивний момент. Дякую, братіш, я тебе прикрила. Да, вони куча випалили. Утримувати позицію. Окей.
Усе, Скіфе. Озерський у безпеці. Вали звідти. Чекатиму за координатами.
Щоб ви розуміли, друзі, в мене вон два е, патрики залишилися. І я їх чисто гранатами закидувала чи хлопців. Такий шлях. Так, і що нам? Куди нам? Поговорити зі шрамом біля таємного входу в Малахіт, сонечки мої. Це десь в п'єрдях. Окі-докі. Хай щастить. Дик ось де воно. А де воно? Тута. Well, well, well. Ноосфера. Здоров.
Скіфе, тепер складно буде заперечувати, що я був правий. Геш, те, що ми бачили, справжнє диво.
Так, вражає. Але повірити у це важко.
Це тому, що нас грубо перервали. Будь-яка віра починається із сумніву, але завжди закінчується знанням. Нічого, ми знайдемо інший спосіб зв'язатися з представником. Для цього нам треба... Нам треба буде знайти центр мережі X, де з'єднуються всі візіографи.
Але от де цей центр і як туди потрапити?
Може, Ріхтер в курсі?
Схоже, настав час полювання на легенди, Скіфе. Нам потрібен стрілець.
А, стрілець.
Якщо хтось і знає, де цей центр, то лише він.
Ріхтер сказав, що стрілець не буде зі мною гулятися, якщо я буду вошкатися з тобою.
Що ти чув про стрільця?
Усе, що є в зоні, йому вдалося те, що нікому раніше не вдавалося. Він дістався до секретів Прип'яті, до самого центра зони. Я шукаю його скільки себе пам'ятаю, поки не дуже вдало. Але, на щастя, у своїй подорожі він був не сам. З ним були Клик, Привид і такий собі доктор. І всі, крім доктора, або зникли, або загинули.
Так, і де цей доктор?
І що конкретно ти робитимеш далі?
Краще спитай, що робитимеш ти. Щоби вийти на стрільця, нам доведеться знайти доктора. Це єдиний член групи, про місце перебування якого мені хоч щось відомо.
Кажи.
Він уже і сам став легендою. З'являється нізвідки, лікує кожного, кого зустріне, навіть мутантів, і зникає в нікуди.
Ясно. Де його шукати?
Гадки не маю, але частіше за все його бачили в рудому лісі. Тож послухай місцеві байки.
Угу.
У них завжди більше правди, ніж здається на перший погляд. Ну, або, принаймні, відпочинеш трохи. <laughs> Щось підказує мені, що тобі це не завадить. Так?
Так. Окей, ну погнали. Друзі, ми в Рудому лісі. Нам треба дістатися до табору мисливців в Рудому лісі цьому, там, де ми і перебуваємо зараз. Але тут опис з'явився, може це комусь щось допоможе в тому плані, що, що відбувається, бо я не дуже поки що тямила, що відбувається. Тож, зі слів представника свідомості, в ноосфері існує вічне життя. Правда це чи ні, напевно, можна дізнатися, лише діставшись центра зони. Отак, Прип'яті, мабуть. Поки це вдалося лише стрільцю, тож він має знати дорогу. А, ну, однак, щоб вийти на нього, то то Т П, нам треба знайти цього доктора в пошуках якого ми зараз і знаходимося.
І ми десь супер близько. Поки що ви можете насолоджуватися краєвидами. Ось десь тут цей табор. Тю-тю-тю-тюшки, дровки, дровки, знайти інформацію.
Не треба було його сюди тягти. Нас могли самих убити. А ти ще хотів галявину обшукати.
Не волай. Він тобі півроку тому життя врятував. Не можна було його там лишати.
Давайте я допоможу.
Мертвим похір де лежати. А
Вибач, вільний, але ти невчасно. Ми сьогодні не торгуємо.
Я можу допомогти.
так, вали нахер! І двері за собою прикрий.
Не торгуємо, але поговорити можемо. Лише недовго. Сам бачиш, що тут відбувається.
Хто його так?
Якби ж я знав. Двоє наших пішли за замовленням для Миклухи. Одного ми знайшли неподалік отаким. Може, це найманці, які тут нещодавно з'явилися.
Блін.
Хто зна, що йому голову стрельне?
Найманці люди нормальні, не гані. Їм платять, вони роблять.
Угу.
А сивого його спеціально так порізали, щоби довше мучився.
Я шукаю доктора. Мені сказали, ви можете знати, де він.
І ти теж на цих уйобків, сука, працюєш.
Який?
А ну відповідай!
Опусти ствол. Негайно. А ти, вільний, скажи, нащо тобі доктор?
Я стрільця шукаю, а доктор знає, де його знайти.
Не знаю, нащо тобі стрілець, але навіть доктора знайти непросто. Ніхто не знає, де доктор оселився. Знаємо лише, що він допомагає пораненим, і людям, і мутантам. Років зо п'ять тому він мені життя врятував.
Mm.
Що ж він сивому не поміг, доктор твій. Зайнятий був, кровососу мацака на сраку пришивав. Чи мисливець гірший за тварюку, а?
Не допоміг, значить, не зміг. Або не захотів. А може, найманці його вже самі знайшли.
Ці найманці теж шукають доктора.
Приходили нещодавно, питали, як його знайти, де востаннє його бачили. Я розповів, що міг, особливо за ті гроші, що вони запропонували.
Well, well.
Знав би, що з цього вийде, хліборізку, як Шершень каже, підзавалив би.
Розкажи більше про доктора.
Може, ще пісню заспівати? Спочатку наймам розкажи, тепер вільним.
Гірше вже не буде. Доктор – це місцева легенда. Де його знайти ніхто не знає, але якщо ти поранений, він сам тебе знайде і допоможе. Ну, зазвичай допомагав.
А я тобі кажу, це все доктор. Ми його тваринок б'ємо, от він на нас і обізлився.
Дурень ти, шершне. Доктор мені життя одного разу врятував, а я тут уже десять років полюю.
Цікаво.
Тобто ти бачив доктора?
Як тебе оце зараз? Тільки в мене дірка на все пузо була, тож я його майже не запам'ятав. Пам'ятаю лише силует, а потім раз, і я вже на галявині. Рана промита і зашита, і навіть рація заряджена. Хлопці потім казали, що мене тиждень не було. Тож ти шершня не слухай.
Нічого собі.
Доктор ніколи нікого не вбивав, лише допомагав.
І все ж, з чого мені почати пошуки?
Сивий мав полювати там, де доктора бачили. Щоправда, давно, але кращих зачіпок у мене нема. Якщо це були найманці, то, може, вони щось по собі лишили.
Так от нащо ти тут ляси точив дві години? Вирішив вільного відправити галявину обшукати?
Ти, сталкере, шукаєш доктора, а я виродків, які сивого вбили. От і допоможемо одне одному.
Домовилися.
Не слухай його, вільний. За замовленням Миклухи пішло двоє. Сивий і новенький. А повернулися? От, сам бачиш. Нечисте тут діло. Підеш, теж не повернешся.
Дякую за попередження і допомогу.
Якщо це найманці, будь обережний. А якщо не вони, то ще обережніший будь.
А ліпше вали звідси, поки не пізно. І поки ще можеш.
Все буде добре, хлопці. Дякую за допомогу. Що ж, добре, друзі. А, пишіть в коментарях, що ви думаєте, чи тут дійсно нечиста сила якась, чи це просто найманці. А, а я з вами розвітуюся. Дякую, що були зі мною. Обов'язково ставте вподобайки і всім гарного дня. Чао!